Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Псилобальзам 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Росію чекає падіння і розвал. Відомий азербайджанський екстрасенс Сабухі Іманов ошелешив прогнозом. Ясновидець назвав дату закінчення війни. Що ще віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Природа зупинить усі війни на планеті. Наступного року на планету чекають глобальні потрясіння і катаклізми. Про це розповів азербайджанський екстрасенс Сабухі Іманов в ефірі YouTube-каналу «Мій світ». За його словами, саме літо 2024-го може стати для України проривним.
Загальна атмосфера в Україні влітку 2024 року може багатьом здаватися дуже важкою, оскільки це дійсно так, в країні, на яку напали, триває війна. Але насправді, коли дивишся енергетику країни, Україна піднімається з кожним днем. Ми це зрозуміємо за рік чи 2 роки, коли будуть реалізовуватися саме думки українців. Тому я вважаю, що незважаючи на те, що в реальності ситуація дуже важка, скоро все зміниться і незабаром люди зрозуміють, що насправді це ще зовсім не важкі часи, оскільки наш світ накриють великі трагедії і глобальні катаклізми.
А от Росію чекає розвал. Екстрасенс передбачив падіння Ерефії і чимало криз.
Тим часом енергія Росії падає і падатиме ще більше. Країна з хорошою енергетикою ніколи в житті не поїхала б до Північної Кореї, падати на коліна і щось там просити. Енергетично ця країна впала вже настільки, що в Росії все з кожним днем тільки погіршуватиметься і погіршуватиметься. І те, що ми бачимо зараз, це ще початок падіння. До кінця цього року ми ще більше побачимо, як падає Росія, а наступний рік буде повне падіння Росії.
Утім, за словами екстрасенса, вже зовсім скоро потрясіння чекають і на наших західних союзників. Йдеться про те, що вибори президента Америки у 2024 році можуть не відбутися взагалі.
Щодо виборів президента США, то я бачу, що цього року їх не буде. Їх можуть перепризначити на наступний рік, але це теж під питанням. Місце нинішнього президента займе жінка, але вона не буде президентом. Просто виконуватиме обов'язки президента. Перевибори в США призначать на наступний рік. Це буде дуже проблемний рік для США. За моїми прогнозами, ні Трамп, ні Байден не будуть обрані президентом. Навіть незважаючи на те, що в США будуть перевибори, Трамп не братиме в них участі, а змагатимуться зовсім інші люди. Молоді люди, яким не по 80, а 50-60 років.
В цілому 2025 рік стане для планети періодом глобальних катаклізмів. Сабухі Іманов каже, що у світі відбудуться неймовірні речі. Ситуація зміниться настільки, що ми не впізнаватимемо наш світ і нашу землю. За прогнозами екстрасенса, наближається новий час. Це буде нова цивілізація та нова система. З наступного року почнеться відхід старої капіталістичної системи, що позначиться у тому світі, який тримає цю систему. Розпочнуться великі катаклізми, які означатимуть очищення від поганого.
Найчастіше вони траплятимуться на великих територіях, причому я можу сказати, що відбудеться зіткнення планети з якимись предметами. У другій половині 2025 року це відбуватиметься на території нинішньої РФ, а через рік після цього Росії вже не буде, вона розпадеться. Ці події відбудуться на Далекому Сході, у Беринговому морі, також розпочнуться великі катаклізми у Китаї, США, Канаді, Індії. Постраждає велика кількість країн настільки, що стара система втратить свою силу і почне своє життя нова система. У всьому світі ми почнемо по-іншому думати, наша мета буде іншою. У світ прийде справедливість і справедлива система. Саме цю нову систему я називаю справедлива система, бо люди житимуть у мирі і у 2026 році закінчаться всі війни на планеті. Скажімо, природа не дасть воювати людям.
Екстрасенс зазначає, що катаклізми торкнуться і Європи. У найближчі роки на території кількох країн з'явиться багато біженців, у тому числі їх прийматиме Україна.
В Європі сильно постраждає Захід, починаючи з Італії, Франція, Іспанія, Бельгія, Нідерланди, Данія та Великобританія. Від Німеччини до України та Болгарії не буде сильного руйнівного впливу. Там буде життя, але на території цих країн з'явиться багато біженців. На території України також буде багато біженців у 26-27 роках.
Щодо війни в Україні, то союзники допомагатимуть більше, виділятимуть і гроші, і зброю. За словами екстрасенса, починаючи з цього року зміниться хід війни. Україна вже зможе розпочати контрнаступ. Росія з літа змінить свій план, вони захочуть переговорів. Останнім часом вони тільки про це й говорять.
Переговори можуть бути, але війна не буде зупинена цього року. Навпаки, Україна цього року набереться сили, наступний рік стане для нас переможним. Десь влітку Україна прорве майже всю оборону ворога та візьме свої території назад. Це дуже хороша новина, але є також трохи загроз великої ядерної війни. Та за моїми прогнозами цього не станеться.
А ще екстрасенс дав відповідь на питання, яке турбує українців найбільше – коли кінець війни? Ясновидець стверджує, що до кінця наступного року війна ще триватиме, але до кінця року вона ослабне і зупиниться.
Остаточно війна закінчиться у 2026 році, а у 2025 році буде зупинка через природні катаклізми. Україна забере майже всі території, і тоді вже війна йтиме на території нинішньої Росії. Війна в Росії зупиниться до кінця наступного року, цієї влади в Росії вже не буде, а інша влада викине білий прапор. Наступного року російський народ підніметься і влада навіть направить зброю проти свого народу. До речі, не тільки в Росії, у всьому світі почнеться те, що я називаю світовою революцією.
Люди прокинуться, головне, щоб вони не програли владі.
Нагадаємо, що подібне передбачення вже робив астролог Влад Росс. Він сказав, що в грудні цього року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою. До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути. Або гарячий та супервеликий в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата 25.05.2025. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овена. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться. Ми перейдемо в стадію АТО наступного року, а остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера, в листопаді 29-го року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що 2030 року ми увійдемо до Європейського Союзу. До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.